Міжнародні організації безпекові, починаючи Радбез ООН, закінчуючи МАГАТЕ, в цій війні проявили себе як абсолютно непотрібними з точки зору своїх функцій організаціями. Що мається на увазі? Як ви знаєте, Рада безпеки ООН була покликана після Другої світової війни не допускати не тільки проявів агресії у світі, але і розгортання широкомасштабних військових дій, тобто розгортання воєн на нашій землі. Цю функцію Радбез звів до обговорення проблем, але не до вирішення цих проблем, як декларує Статут Організації Об'єднаних Націй. Така ж сама ситуація стосується і другого безпекового органу в структурі ООН, це МАГАТЕ.